Наша обласна клінічна розпочинається з лікарні Червоного Хреста, відкритої 1895 року. Тоді там було 15 ліжок, кілька лікарів та медсестер. З 1924 року по 1972 її головним лікарем був Олександр Федорович Гербачевський, який став тут героєм соціалістичної праці, а лікарні потім присвоїли його ім'я. Саме він започаткував цей колектив, що є серед кращих в Україні.
Працюю в лікарні з 78-го року. Дуже задоволена, що попала працювати в обласну лікарню. Були дуже гарні вчителі, гарно прийняли мене, виросла в лікарні.
Сьогодні наша обласна клінічна – це більше 800 ліжок та 23 відділення, де працює висококваліфікований персонал, в тому числі 12 заслужених лікарів України, 5 заслужених медпрацівників, 5 кандидатів медичних наук. Тільки на консультацію за рік до них приходять більше 300 тисяч наших земляків, майже 30 тисяч лікують та оперують. Тільки на відкритому серці тут уже зроблено 100 операцій.
Це надзвичайно великий шлях, яка пройшла лікарня. І сьогодні ті здобутки – це в першу чергу здобутки наших працівників, еліти нашої медичної спільноти. Це все для того, щоб рятувати і спасати життя наших пацієнтів, жителів нашої області.
42 роки тому назад я мав щастя переступити вперше поріг цієї установи. І велике щастя працювати з видатною людиною сучасності, минулого, вірніше вже, з Олександром Федоровичем Гербачевським. Я працював заступником головного лікаря обласної лікарні. І те, що відбувалося тут, це були великі події. Житомирська обласна лікарня завжди була флагманом української охорони здоров'я.
Сучасні технології, що ними гордиться наша лікарня, були б неможливими без підтримки місцевої влади.
Один з найкращих закладів не лише нашої області, а однозначно, і я це скажу на загал, це один з найкращих закладів нашої держави. Тому нам потрібно працювати всім разом.
Зараз йде в цю хвилину йде бюджетна комісія, де розглядається питання бюджету області вже на 2016 рік. І там якраз про питання обласної лікарні, воно такою, ну, самою першою, самою жирною рисочкою виділене в цьому бюджеті.
І було справжнє свято з квітами, привітаннями, побажаннями і концертом. Артистами теж був колектив обласної лікарні.